дванадцяте січня. Відсьогодні у місті не працюватиме вуличне освітлення. Будьте обережні на вулицях. Очільник міста Андрій Білоусов провів черговий прийом мешканців у форматі онлайн. Більше про це за мить розкажуть наші журналісти у випуску новин міської інформаційної служби. І з вами я, Володимир Кремінь. Вітаю! Міський голова Андрій Білоусов повідомив, що від сьогодні у місті вимикають вуличне освітлення. Очільник Кам'янського пише: у зв'язку із застосуванням енергетиками аварійних відключень світла для стабілізації енергосистеми через дефіцит напруги з метою заощадження електроенергії зовнішнє освітлення на вулицях міста від сьогоднішнього дня буде вимкнено. Про відновлення роботи зовнішнього освітлення буде повідомлено заздалегідь, зазначив міський голова. Очільник міста Андрій Білоусов провів зустріч з мешканцями на черговому онлайн-прийомі. Звернення людей розглядали за участю керівників структурних підрозділів, у тому числі представників житлово-комунального департаменту та управління охорони здоров'я.
Вже безпосередньо під час прийому вдалося вирішити чимало питань. Здебільшого люди зверталися за допомогою у вирішенні побутових питань, у тому числі опалення, виділення дров, ремонту покрівель та благоустрою. Також було надано матеріальну допомогу кам'янчанам, які не в змозі самостійно сплатити дороговартісне лікування.
Сьогодні я провів черговий прийом громадян. До мене зверталися як мешканці нашого міста, так і вимушені переселенці. Питання в основному стосувалися роботи житлово-комунальних служб, надання матеріальної допомоги на лікування. В найближчі два тижні всі ці питання будуть виконані. Я особисто контролюю виконання кожного питання.
В ніч на дванадцяте січня Нікопольщину знову обстрілювали. Під вогонь потрапила Марганецька громада, повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Масштаби руйнувань з'ясовуються.
Знову під ударом у нас опинився Нікопольський район. Сьогодні вночі російська окупаційна армія тероризувала Марганецьку громаду, спрямувавши туди з десяток снарядів з важкої артилерії. Внаслідок обстрілів пошкоджені декілька будинків та господарських споруд. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Зараз на місці прильотів працюють рятувальники та з'ясовують всі деталі атак.
дванадцятого січня в останній шлях проводжали загиблого воїна Андрія Шевченка. Чоловік загинув від отриманих поранень двадцять восьмого вересня поблизу Донецька. Міський голова висловив співчуття рідним героя.
Андрій був надійним чоловіком, вірним другом та кращим побратимом. Чоловік одним із перших пішов воювати за майбутнє своєї країни та родини. Без рідної людини залишилися сестра та сини-близнюки.
Знаю його з гарної сторони, як люблячого чоловіка та люблячого батька, якого забрала незрозуміла війна під назвою Російська Федерація. Хай вони всі поймуть такий біль, як ми сьогодні. За це все, що ми зараз переживаємо, що переживає моя дружина зі своїми дітьми неповнолітніми, які зараз залишились без отця. Хай горить їм в пеклі, далі нічого не можу сказати.
Панахида відбувалась у козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. Поховали воїна на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Доземний уклін, вічна пам'ять і слава герою.
З якісної освіти розпочинається майбутнє нашої країни. За програми підтримки першої леді України Олени Зеленської школярі Кам'янського отримали планшети. Отримали їх діти військовослужбовців та малозабезпечених.
Зараз ми отримали сто сорок один планшет, це саме для дистанційної роботи дітей. Ну, звісно, що сто сорок один планшет – це для всіх дітей нашого міста мало. Перевагу віддали тим школам, які навчаються дистанційно, де більшість дітей навчається дистанційно. Це вперше така ініціатива, так, і сподіваємося, що буде продовження. Ноутбуки ми отримували і в минулому році, а планшети для дітей видали в цьому році вперше.
Ці гаджети сьогодні є вкрай важливими для дітей, які вимушені навчатися дистанційно. Більше того, в умовах цифровізації учні матимуть змогу отримати нові знання, використовуючи сучасні технології. Завдяки цим планшетам навчання стане простішим, цікавішим та креативнішим.
Ми сьогодні отримали планшети за підтримки першої леді Олени Зеленської для дистанційного навчання, оскільки ми зараз не маємо можливості вивести всіх дітей на навчання, тому ось такі планшети нам дуже були в нагоді. Ми намагаємося завжди піклуватись про наших дітей, і ми дуже раді і щасливі від того, що ми сьогодні отримали цю допомогу. Вона непосильна для нас, тому що не всі мають можливість до навіть доєднуватись до онлайн-уроків, тому ось ця допомога є дійсно дуже важливою.
Діти, які опинилися у скрутних життєвих обставинах, отримали новенькі планшети для комфортного навчання, адже деякі школярі через війну не мають змоги навчатися дистанційно.
Десять дітей нашого закладу отримують в тимчасове користування для здійснення освітнього процесу навчальні планшети. Ці планшети отримують в першу чергу діти, батьки яких захищають нашу Україну. Діти, які відносяться до пільгових категорій, діти, які, на жаль, опинилися в скрутних умовах, адже батьки втратили роботу. Це діти, які мають бажання навчатися, а сьогодні їм надається ще така можливість.
Батьки та учні не приховували радощів, адже тепер навчання стане ще комфортнішим. Планшети багатофункціональні, уособлюють в собі навчання, малювання, інтерактивні ігри, а також для комфортного письма оснащені стилусом.
Попри те, що зараз йде війна, дуже дякую за отримання цього планшету, який допоможе моїй доньці в повноцінному освітньому процесі для використання у навчанні.
Зараз Проходять онлайн уроки та потрібно мати гарну камеру та багато місця, щоб все добре бачити, а не на телефоні на маленькому екрані.
Добре, що наш світ тримається на таких чудових людях, що підтримують та підставляють плече. А ми будемо гарно продовжувати вчитися, щоб розбудовувати рідну Україну. Висловлюю щирі слова вдячності за такий корисний різдвяний подарунок.
Планшети допоможуть учням залишатися на зв'язку за межами школи, дадуть більше можливостей розвивати здібності, отримати знання та інформацію.
В Україні змінилися вимоги до страхового стажу, що дозволяє громадянам вийти на пенсію за віком. Відповідно до статті двадцять шість Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, пенсійний вік і право на призначення пенсії за віком визначається у залежності від набутого відповідного страхового стажу і становить шістдесят, шістдесят три і шістдесят п'ять років. Отже, у дві тисячі двадцять третьому році вийти на пенсію у шістдесят років можуть люди, у яких страховий стаж становить не менше тридцяти років. Якщо немає такого стажу, то на пенсію у шістдесят три роки зможуть вийти люди зі страховим стажем від двадцяти до тридцяти років. У разі відсутності страхового стажу, який дає право на призначення пенсії за віком після досягнення шістдесяти трьох років, така пенсія призначається після досягнення людиною шістдесятип'ятирічного віку. Звичайно, за наявності визначеного страхового стажу, а саме з першого січня по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року від п'ятнадцяти до двадцяти років. Нагадаємо, перевірити дані про свій страховий стаж можна дистанційно, користуючись веб-порталом електронних послуг Пенсійного фонду України. Ну а в Україні продовжує діяти програма «Доступні ліки», завдяки якій пацієнти можуть отримати необхідні ліки безоплатно або з невеликою доплатою. Як знайти таку аптеку поміж інших, дивіться далі.
Аптеки, які беруть участь у програмі реімбурсації, можна впізнати візуально. Вони мають на дверях наліпку «Тут є доступні ліки», а ті, де можна отримати інсулін, мають наліпку «Плюс інсуліни». Знайти аптеку з доступними ліками допоможе і оператор контакт-центру ен ес зе у за номером шістнадцять сімдесят сім. Усі дзвінки зі стаціонарних та мобільних телефонів безоплатні. Також шукати аптеку з доступними ліками можна за допомогою електронної карти аптек-учасниць програми реімбурсації лікарських засобів. Нагадуємо, що для забезпечення доступу пацієнтів до життєво важливих медпрепаратів лікарі можуть виписувати як електронні, так і паперові рецепти.
А нині у нас час прогнозу погоди. У Кам'янському морози поступово слабшають. Температура повітря цієї ночі становитиме мінус шість градусів. Вдень у п'ятницю до мінус одного. Без опадів. Вітер східний, південно-східний до чотирьох метрів на секунду.
Ну а на цьому наш випуск новин завершується. Стежте за новинами на сайті міс крапка ді пі крапка ю а та на наших сторінках у соцмережах. Для вас працював Володимир Кремінь. Тримаємо тил, бережемо себе та віримо у нашу перемогу.